Відео я вам покажу, як завантажити прайс-листи C S V, як зробити вигрузки на PROM і як інтегрувати наш сайт з вашим по A P I. Почнемо з C S V. Що таке C S V? Давайте спочатку перейдемо в вкладку «Завантажити прайс-лист C S V», а далі розкажу. C S V – це текстовий формат таблиці. Він використовується в основному для синхронізації з один ес. Тобто синхронізації ціни, синхронізації артикулу і так далі. Другий метод – це варіант синхронізації з вашим сайтом. Третій варіант – це таблиця, в якій ви можете побачити прайс на ту чи іншу позицію чи категорію позицій в одному е, файлі. Для прикладу, вам потрібно е, скачати прайс на килимки Ева. Вибираємо роздрібний прайс на килимки Ева. Вибрали роздріб, вибрали килимки, вибрали Ева, нажали експорт. Вам скачається файл, в якому будуть всі килимки Ева по роздрібній ціні. Другий варіант. Вам потрібно скачати гуртовий прайс на зимові решітки. Переходимо в гурт, вибираємо дефлектори, вибираємо зимові, нажимаємо експорт. Все, вам тоді скачається гуртовий прайс на всі зимові решітки. Він посортований по колонкам, марка машини, модель машини, категорія, підкатегорія, артикул, назва товару і ціна. Так, далі. Обов'язково, C S V файл – це просто прайс-лист. Він не підлаштований ні під PROM, ні під інші вигрузки. Це просто інформативний файл, під який, під який ви чи ваш програміст повинні самі підлаштуватися. Як відкрити цей файл, я описав тут, тому що він так просто, програміст знає, як його відкрити. Якщо спробуєте ви, у вас може не вийти, там буде кодування, будуть всякі іерогліфи і так далі. Як його відкрити, я написав. Отут описано, почитайте, відкривайте через Excel, як його відкрити. Тут все детально описано. Е, наступний крок – це буде файл вигрузки PROM. Так, переходимо до PROM. Вигрузка PROM. Так, по вигрузці PROM у нас є три посилання. Е, перше посилання, воно нове, яким ми рекомендуємо користуватися, це фактично всі наші продукти, е, які активні, які часто в нас появляються в наявності. Якщо закінчились, то через деякий термін вони знову появляться. Це активні, активні і популярні продукти. Е, це є сорок п'ять тисяч одиниць товарів. Тут не представлені автомобільні чехли. Ми їх не є виробниками, ми їх купуємо в українського виробника. Асортимент п'ятнадцять тисяч, продаються так собі, маржа так собі, ми їх недоцільно їх вигружати, ми їх забрали з файлу. Е, в цьому файлі на даний момент є близько сорок п'ять тисяч одиниць товарів. Вигружаються всі товари, які є в наявності і немає. Там вже прописано, чи товар є в наявності, чи немає. Тобто PROM, якщо товару немає, PROM показує своїм клієнтам, що товару немає в наявності.
Е, цей файл дуже круто підходить, особливо для тих, хто має декілька посилань в файл, в імпорті PROM. Е, наступний файл е, – це товари, які є в наявності. Тут виключно товари, які є в наявності. Товарів, яких немає в наявності, тут пропадають. Е, варто зазначити, що якщо ви використовуєте такий файл у вигрузці в PROM, вам потрібно поставити галочку, коли там налаштування імпорту виберете, варто поставити галочку товари, яких немає в файлі, позначити, як немає в наявності. Тому, що виходить? Е, є товар в наявності, так? Він вигружається на PROM, показується, є в наявності. Далі товар пропадає з наявності, він у нас продався. Він зникає з цього файлу. І, відповідно, ви в промі поставили галочку, що якщо файл, товару цього немає в файлі, значить його немає в наявності. Тобто під цей файл е, варто налаштувати е, налаштування прому. Наступний файл, е, Big X M L називається. Тут близько шістдесяти тисяч товарів. Тут фактично всі товари, які в нас є в наявності, е, вони вигружаються як в наявності, хоча фактично їх може не бути в наявності. Цей файл мало де вигружається, але є свої моменти, я думаю, кому це потрібно, то і так знає, коли використовувати цей файл. Він дуже рідко використовується, тому рекомендую перший файл або другий, якщо по наявності. Наступне. Е, багато запитів надходить, що не можуть відкрити X M L файл. X M L файл не відкривається. Вірніше, відкривається, але не все так просто. X M L файл – це файл, який зчитує, наприклад, PROM, чи зчитує Google, чи зчитує друга там Marketplace. Він просто читає його повільно. Якщо ви намагаєтесь його відкрити в браузері, він просто зависне, браузер умре, не вистачить оперативної пам'яті. Уявіть собі, там шістдесят тисяч товарів, шістдесят тисяч строк, ціна, опис – це дуже-дуже-дуже великий файл. Просто браузер помирає. Тому, якщо ви таки хочете його відкрити, вам потрібно його спочатку завантажити. Щоб завантажити цей файл, ви можете використовувати Download Master або Folks, або інші любі загрузчики. Ви вставляєте посилання і скачуєте файл. Но ви його не зможете ні редагувати, ви навіть його нормально не прочитаєте, тому що це структурований файл конкретно під PROM. Часто задають питання: я хочу не всі товари, хочу частину товарів вигружати, хочу тільки дорогі товари вигружати, хочу тільки одну категорію вигружати чи ще щось. Такої можливості немає. Ви розумієте, що формування X M L файлу, він потребує дуже багато е, затрат зі сторони сервера. І якщо в нас, наприклад, є тисячу клієнтів і почнуть формувати кожен для себе свій файл, ну, це буде нерентабельно, це буде дуже дорого і це просто не потрібно. Е, якщо у вас є така потреба, для цього використовуються файли, сайти прокладки, я їх називаю. Е, приклад є Fox, я дав посилання тут на нього. Е, структура, логіка яка? Ви вигружаєте на Fox всі наші товари. На Fox ви фільтруєте чи по ці-, чи по ціні, чи по категорії. Неважливо як, як вам потрібно від, е, відфільтрувати. Відфільтрували, наприклад, хочу товари тільки більше п'яти тисяч гривень. На Фоксі ви відфільтрували, виділили товари, поставили вигрузку, Fox зробив вже свою вигрузку, і цей файлик X M L, що вже вам видав Fox, ви загружаєте в PROM. Але в цьому є як плюс, так і мінус. Плюс те, що ви економите ресурси на промі, тому що ви не використовуєте всі сорок п'ять тисяч товарів, за що прому треба платити. Але в цьому є і мінус, ви платите Фоксу, а у Фокса там, е, в місяць від півтора до двох тисяч гривень, тобто це немало. Вам вигідніше ці кошти півтора-дві тисячі гривень за рік заплатити прому і вигрузити абсолютно всі товари і продавати всі наші товари. Це набагато ефективніше. Наступним варіантом інтеграції є A P I. A P I документація. Розказувати, як нею користуватися, я не буду, я не програміст. Так само, якщо у вас немає свого програміста, використовується вона не для маркетплейсів, виключно для сайтів на якихось там платформах, е, Bitrix, е, C M S Evolution, ModeX і так далі, або самописних сайтах. Тобто це знає тільки програміст. Як нею користуватися, тут все описано. Але важливо, це описано тільки для програміста, тільки він зрозуміє цей код і ті параметри, які ми даємо тут і які ми требуємо від вас. В принципі, по загрузці все.